Сайті.
Я вибачаюсь, ми хотіли б додати безпосередньо про реагування прокуратури на ту інформацію, яка подається в засобах масової інформації. Чому? Тому що буквально на днях було видано в видання ПІК стосовно зловживання посадовими особами керівництвом УМВС області стосовно діяльності, перешкоджання діяльності батальйону «Херсон». І ви відреагували на ці запити?
Ми зараз проводимо перевірку. Про що я вам відверто кажу, і у нас ця публікація є, ми зараз проводимо перевірку.
Тобто Наступне питання. Ми дуже хотіли б розуміти, як активісти громади, в оперативному порядку моніторити ті резонансні речі, які стосуються безпосередньо.
Ми моніторимо.
Ви моніторите, як ми, як громадськість, можемо отримати інформацію? Будуть проводитися якісь брифінги, чи в якийсь інший спосіб буде інформування саме суспільства для того, щоб зняти безпосередньо ці питання, які накопичуються.
Давайте ми подумаємо, як вам то, що у нас по батальйону Херсон, було там дві публікації, того ж Путілова була публікація, і ще не пам'ятаю кого, то ми їх моніторимо і зараз ми проводимо оцінку факту перевірки.
Скажіть, будь ласка, буквально вчора на Майдані було оприлюднено, тобто на камери зафіксовано відеозвернення простих громадян, які мали попередньо, от можуть підтвердити представники народної самооборони, що вони стосовно зібрання коштів і спекуляції на пожертвах потреб або хворих дітей, або військових.
Де це було? Де це було?
Вчора на Майдані.
Тут у нас Херсон, ви ж кажіть, Херсонський Майдан.
Да, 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 так, так.
Він сказав.
Не сказав, він каже на Майдані. На якому Майдані?
Скажіть, будь ласка, в який спосіб, якщо людина, не маючи інформацію попередньо, на відсутність реакції, не довіряє безпосередньо прокуратурі, може ми як громадськість готові звернутися безпосередньо до прокуратури?
Хто не довіряє?
Ну, ті люди, які прийшли на Майдан, розказують це на камеру. В який спосіб ми будемо вирішувати цю глобальну ситуацію в країні? Чому, наприклад, прокуратура, я не кажу не районна, не екологічна, а саме обласна, оскільки все-таки це питання організаційне, готова робити заходи для того, щоб цю ситуацію вирішити. По-перше, налагодити інформування суспільства. По-друге, інформувати про перебіг розслідувань, які мають...
А ви, я вибачаюсь, читаєте сайт прокуратури, що прокуратура робить?
Я читаю.
Ну так подивіться, що прокуратура робить.
Але навіть на сайті... Але, на жаль, інформації стосовно резонансних речей, які відбуваються в Херсонській області, інформації немає.
То для вас буде...
Якщо процедура триває, то цієї інформації на офіційному сайті обласної прокуратури немає. Тому ми, як громадські активісти, пропонуємо підписати умовно, наголошую, умовний меморандум, який буде зобов'язати всього-навсього про дві речі. Виконувати все те, що прописано в законі, але його виконувати. Це основна мета нашого інформаційного пікету. Привернути увагу, щоб, наголошую, хотілося б ще, звісно, отримати вашу позицію, оскільки ми живемо нібито за цивільним законодавством, а по факту військовий час. І нас дуже-дуже цікавить позиція безпосередньо працівників прокуратури стосовно ситуації, яку ви можете дати меседж нам, простим громадянам, чи готові ви реагувати не виключно по букві закону, а ще виходячи з громадської позиції.
Для мене непонятно, як з громадської позиції. Ми і громадяни, ми і прокурори.
Ось ось щойно буквально було вам заявлено, що прокуратура має всі законні підстави реагувати на заяви в засобах масової інформації.
Ви розумієте? Я не проти цього.
Але ж питання відпрацьовувати.
Ну, от дивіться, 3 місяці, от дивіться, 3
Прокуратура реагує.
В який спосіб?
місяці ми ЗМІ пише про діяльність громадських організацій, груп, які, ну, можна називати їх сепаратистами, да? Надаємо ссылки на групи, ВКонтакте, везде. Відповідь, вірніше, або її нема, або все окей. Вчора появляється заява міліції, сепаратисти активізувались, будьте пильними. Так подождите, ви 3 місяці нам розказуєте, нічого нема. Коп, по прізвищам називати. Що з ними? Це не то, що сепаратисти. Олександр Фідель. У мене є відео, де він півгодини на Юго-Восток розказував про укрів, про хунту і так далі. Заведена уголовна справа. Добре, 23 лютого, коли був побитий автомайдан, депутат міської ради Гаврилюк. Є відео, все, я там був особистий учасник. Де вже третій місяць, ну, вибачте, да ми цих людей знаємо, хто їх бив. Ми їх знаємо, ніхто не знає. Ну,